Белгород, удачи!
Вітаю вас, друзі! Минуло майже півтори року з останнього відео на каналі. Я б залюбки відповів про моє життя, чим я займався, але Російська Федерація вторглася в суверенну Україну. Російські солдати почали красти, вбивати та гвалтувати мирне населення. Ну, ви й самі все чудово знаєте. Загалом, самі розумієте, це контент не для росіян, так що можете...
Дайте умереть достойно.
Wirken wir nicht mit!
Що? Чому українською? Ну, тому що я українець і спілкуюся своєю рідною мовою в своїй країні. А що?
Aber diese ununterbrochene Entrückung lehnen wir ab!
Згоден. До речі, ви уявляєте, що я робив відео для шістдесяти відсотків росіян? Жах, <laughs> соромно. Ні, реально соромно.
Це просто ганьба.
Це не гібридна війна дві тисячі чотирнадцятого, де Росія вісім років обстрілювала Донеччину, це повномасштабне вторгнення. Через нього громадяни різко протрезвіли і остаточно збагнули, що не повинно бути нічого спільне з Росією, тільки усвідомлення, що вони терористи, кати та гвалтівники. Також, на жаль, були історії, як українці піддавалися російській пропаганді і чекали руського миру. Ось, наприклад, бабуся під Харковом вийшла до українських військових з прапором ес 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 ер зі словами «Ждали і молились за Путіна». Попри цю хуйню, що говорила бабуся, військовий все рівно протягав пакети з допомогою. Далі військовий кинув прапор на підлогу, і бабуся образилась. І вона відразу стала символом російської пропаганди, який бореться з фашизмом. Але як тільки до неї прилетів російський снаряд, відразу ж змінила свою думку.
Потому что тут вы в руках у нацистов.
Нацистов?
Да.
Это моя родина. Я ее люблю, мою родину. Оце з українцями, оце тут, як, як ми познайомилися з цими ребятами, за них я й молюся. Дай Бог їм здоров'я і победы. Україна, матушка родная.
Якось так і виглядає типовий представник навіть не руського миру, а Радянського Союзу.
Если бы я имела такую возможность ему сказать, я бы ему сказала: Владимир Владимирович.
Пішов нахуй.
Такі в більшості і попадаються на гачок телевізора, тому що в Україні, на жаль, транслювалася не тільки проукраїнська позиція. Наразі все ж російське сприймається з огидою, як і самі росіяни.
Путин, наверное, умный человек и знает, что делает, поэтому я понимаю, что и санкции ведут, и, получается, будет бить по нашим карманам. То есть это и инфляция, и, ну, какие-то, и безработица та же самая. Значит, ну, надо так, я так, ну, вот тут у меня только мое мнение такое, что, значит, будем терпеть надо.
Навіть в інших країнах їм нагадують, хто вони.
По какой причине я задержан? Я мимо проходил.
Hell no, man.
Завдяки санкціям блокуються картки, закордонні рахунки, одним словом, життя, якщо його можна було б так назвати, погіршується і буде погіршуватись дедалі більше.
Наша реальная национальность, она сильная, мы очень терпеливые. Почему нас так сильно принижают? Почему нас все так ненавидят? Почему все так ненавидят русских?
Хм, дійсно, чому б це? Як гадаєте? Та навіть попри це з'являються індивіди, що проповідують пропаганду Путіну та ведуть себе, коротше, ну, як типові росіяни.
Ты предатель России!
Ось дівчина в Німеччині сміється з українських дівчат і говорить, чий Херсон.
Чей Херсон?
Про свою перемогу.
Россия победит, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
А потім плаче, що їй зіпсували відпустку і заблокували аккаунт в букінгу.
Мне заблокировали только что мою страничку на, на этом, на букинге и...
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Вы, блядь, мне испоганили, сука, весь отпуск.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Бідолашна. До речі, нікому обкладинка українського паспорту не потрібна.
Слава Україні, героям слава!
І таких випадків, як ниє русня, з кожним днем все дедалі більше і більше. І це добре. Я тут подумав, і в мене з'явилось запитання. Якщо в Росії так гарно, так чому ж так багато громадян живе не в своїй родной матушці Росії? Просто їдьте до себе, у вас же так гарно. Нащо вам та загниваюча Європа і гей-Запад? Фу! Ну що, га? Згадали, яка краса? Давайте повертайтеся, Росія вас чекає. Но я же ничего не сделал, я вообще за Україну. Я радий за тебе. І що далі? Типу, нащо нам усвідомлення того, що хтось там за Україну та проти Путіна? Кайфуйте з цими політичними думками у своєму болоті. Ну там, я не знаю, виходьте на мітинги, повалюйте владу. Чому ви смієтесь? Я щось сказав смішне? Просто, ну, давайте ми без вас розберемось, як нам жити і що робити. Як бачите, крім вашого існування, нам нічого не загрожує. Просто запам'ятайте раз і назавжди, ми вам ніхто, і ми самі по собі. Я вообще-то надел кроссовки желто-синие в честь поддержки України. Ау, ого, <laughs> дякую, це реально зупиняє ракети. Гордість країни. Дякую за вашу позицію. Дякую. Також абсурдні ці запрошення опозиціонерів навальнят і прочу наволоч. Нащо? Я вважаю це принизливо і нелюдно по відношенню до людей, які кожен день страждають та виборюють світле майбутнє. Якщо людина хоча б трішки раціонально мислить, то вона не згадує про Росію. Ну, звичайно, крім контексту, де палає Москва. Ну, це справді гарно виглядає.
Я хочу обратиться сейчас к русским. Русские на колени.
Що? Синьо-білі стрічки на Росії? Легіон Свобода Росії? Нічого собі, молодці, пизда режиму. До речі, поки в нас люди збирають на якісь байрактари, машини, супутник, фашики, зібрали на пауербанк, флажок, церковні патчі, диски з піснями Віки Циганової та навіть пиріжки з Макіївки. Це, звісно, не Шарій зі своїми дисками з Ц П, але теж молодці, гарно волонтерять. А стоп, зачекайте, я сказав Макіївка. Друзі, ви не знаєте, хто влаштував інцидент з макіївським роднічком? А? Напишіть в коментарях.
А чё ты плачешь? Что случилось у тебя?
А, до речі, знаю спосіб, як можна гарно розважитись. Набираєте аудиторію в групу В К, змінюємо фотографію, назву. Виглядає доволі порядно. До речі, надихнув мене найкращий друг Моргенштерна.
Морген самый первый человек, который осудил все то, что происходит сейчас. Который назвал это не спецоперацией, а войной. Первый музыкант, русскоязычный.
Нет желания дошика дать?
Бля, ну он русский, пиздец.
Бро, давай не скатываться в эту историю. Реально. Мы сейчас, мы можем сейчас просто таких вещей нахуй вертить.
Вот серьезно.
Может, давайте следующую тему, да? Нахуй эту политику. И это грязь, блин.
Дуже показовий приклад для тих, хто шукає хороших руських. Мені навіть не треба нічого пояснювати. Сьогодні ти донатиш З С У, а завтра сидиш з росіянином, який говорить тобі давай без політики, она грязная.
Это грязь, блин.
Мы с вами нацисты.
Продовжимо. Як відомо, росіяни найбільше бояться полка Азов. Ось в Криму люди їдуть і слухають пісню «Ось у лузі червона калина». І чоловіка затримали за те, що він ніби співав гімн полку Азов. Боягузи злякались української пісеньки. Азов навіть внесли до списку заборонених організацій. Ну, по-перше, задля того, щоб зробити судилище над військовополоненими, як вже зробили в Оленівці. Але зараз хочуть зробити це на камеру. Нам вкотре дали зрозуміти, що ніяке міжнародне право для цих терористів не підвладне.
Російські літаки, ідіть нахуй.
Станом на двадцять друге вересня ніякого судилища не було, адже частину українських полонених, в тому числі азовців та їх командири, були обміняні на цих калік і Медведчука. Це величезна перемога для України. Путіна в котрий раз добре вз'їбали. Звісно, це не означає, що рашики почнуть дотримуватись міжнародних правил та конвенцій надалі. Цей випадок просто демонструє, що на кремлівського педофіла добряче натиснули голови провідних держав. І, ну, звісно, він дуже сумував за своїм файним кумом.
Слышь ты, долбоеб, блядь.
Волына рассказал о том, как бойцы Азова использовали нацистские жесты. Хм, давайте подивимось. А що це за літери такі? Шарій? Щось знайоме.
Ну, в принципе, я не против разговаривать про голых детей, про секс с детьми и так далее. Эрекция, когда вы говорите про голых детей, У меня есть определенные понятия. И писюнчик вот такой вот крошечный, да?
А, це педофіл, який отримує гроші від Кремля. Згадав, дякую. До речі, максимально засуджую його хтиві висловлювання. Даний фрагмент був узятий лише для документального ознайомлення.
Я не хочу какать. Я не укакался.
Фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами. Не впевнений, що ця фраза належить Черчиллю, але сьогодні вона актуальна як ніколи. Тільки справжні фашисти казатимуть, що біле є чорним.
Hi, my name is...
І взагалі всі чотирнадцять ознак фашизму за Лоуренсом Бріттом співпадають з Росією сьогодення. Я впевнений, що завдяки пропаганді типовий росіянин після одного перегляду телевізора знатиме, що два плюс два буде п'ять. До речі, раджу прочитати книгу Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Антиутопія дасть вам розуміння, що являє собою тоталітарна країна, або, коротше кажучи, нинішня Росія, ну, звичайно, в порівнянні.
Мы полупидоры.
Так, трішки відволіклись. Далі знаходимо послідовників Зе свастики і пишемо якусь хуйню. Дмитрий Донской. Отсталая Россия. Насладись сарказмом. Сильная Россия. Блін, заплутав. Россия, армия, Донбасс, Z. Так, що тут у нас? Дерзкий контент. Дерзкие. Хоча, стоп. Оу, яка дерзость. Думав затролити Данька, і після делікатної розмови виявилось, що він відписався. Жарти жартами, а з вогнем не грає. І ось на кого випадково натрапив. Ігорьок. Ой-ой-ой-ой-ой, а що сталось? Спи спокійно, братик. Ось його улюблений жест на фото, і ось, ще, і ще раз, а ось з напарниками. Не гони, чуваче, на тебе вдома чекає батько. Щоб похоронні гроші, звісно, отримати, так що, ну давай, поспішай. Вічна пам'ять родной. Блядь, я трішки навалив бази його товаришу, і він засипав мене голосовими. Так от, ось це товариш цього двохсотого, який помер в перші дні війни.
Выбора нахуй человека не было, вот он и пришел, блядь, в твое суверенное ебаное государство.
Е, мені здається, вибір все рівно був. Як гадаєте?
То ты, блядь, смелый нахуй тут за клавиатурой ебаной сидишь.
М, да.
Родной. Да никто никуда не приходил, блядь, ты не понимаешь?
Так, стоп, а як же... Я безкорисно видав вкотре яку базу і... Оу, він відреагував. Цікаво, який контраргумент він вигадав на цей раз.
А, можешь взять высосать мой член, брат.
Так, не зрозумів.
Порой бывает задумываешься, я сам не сторонник того, что сейчас происходит.
Там, где происходит. Но, блядь, когда вот читаешь вот подобную хуйню от вас, знаешь, начинаешь задумываться по типу того, может, она и к лучшему, блядь.
Ага, все, тепер зрозумів. Справжня російська душа. Ось так і виглядають люди, які борються з нацизмом. Запам'ятайте.
Я общался с тобой уважительно, в свою очередь ты ко мне отнесся
А, до речі, що там по Києву за три дні?
Все.
Так, а ти що тут забув? Блять, Петро Порошенко, кого ти, сука, постиш? До речі, почитайте, що вони вислали, реально, українці, майте гордість, покиньте цю ганебну соціальну мережу, вона для таких як...
Наш підрозділ був одним із перших, хто зайшов після відходу росіян на зачистку і розмінування Бучі.
А, бля.
І хотів би повністю підтвердити.
Я знімаюся скоро в порнусі.
Говорити українською відноситься до того ж. Звісно, мені б хотілося, щоб люди спілкувались на рідній мові, але наголошую, що, звісно, я не наполягаю. Це повинно прийти саме по собі, як прийшло і до мене. Потроху починала з'являтися національна самосвідомість і розуміння навіщо. Отже, я проти нав'язування і не треба говорити усіляким лисим їбланам з політичною неграмотністю, щоб вони переходили на мову.
Ты написал, чому російською? То есть для тебя человек, если говорит на русском языке, он не человек для тебя, правильно? А потом после вот таких сообщений, я думаю, я принципиально нахуй не буду разговаривать.
Повторюю, прийде саме по собі, крім таких, як він, звичайно.
Не будьте долбоебами, смотрите чуть шире на ситуацию.
І запам'ятайте, не треба пушити російськомовних говорити українською, вони самі до цього прийдуть, ну, якщо їх не чмирити. Особисто мені іноді складно спілкуватися на рідній мові. Я говорив все життя на суржику, потім ти заходиш до дверей інтернет-простору і, ну, звісно, все зросійщене. Увага, увага! Полякова і Єфросиніна рофлять. Обережно! Блять, знову вони за своє, кляті лярви. Ну бігом звідси.
У меня, например, не получается эмоционально перейти, не получается шутить, не получается, и у нас нет этой химии.
Маша, я тобі скажу, ти хуйово жартуєш, не твоє це, ти в принципі не жартуй, і тобі не треба, блядь, буде нічого перекладати, все.
Дякую, Сергій. Жартувати на рідній мові так і не навчились.
Знаете, я не хочу какать.
Я шиз и я пидорас. Я борюсь без толку.
Блять, да хто це кричить?
Я прошу прощения.
Чуваче, ти ще тут, зроби послугу, відпишись. Не маю жодного бажання робити контент для росіян, якими б вони не були. Мальчиківським бидлом або пристосуванцем, що дрочать кацу, мені, якщо чесно, байдуже. Тільки перед цим не забудь написати коментар. Мені дуже важлива твоя думка. Прикро за наших громадян, які попри все продовжують дивитися російський ютуб, якогось Дудя, Каца, БД-комедіана. А коли запитуєш навіщо, вони говорять, що ну вони ж нічого не зробили, вони не винні. Попри страждання українців, вони все рівно шукають хороших руських. І дуже прикро, що в такий нелегкий час потрібно доказувати такі прості речі. Сподіваюсь, люди зрозуміють, що в нас із ними різні шляхи. Від слова зовсім. Вони...
Рашисты, Русня.
І перестаньте шукати хороших руських, виправдовувати їх та споживати їх контент. В тебе є безліч цікавого і різноманітного українського контенту. Ну і якщо з них, попри все, ти вибереш російський, то з тобою відверто щось не так. Якщо не знаєте, що подивитись, можете глянути відео цього чувака, де він переліковує канали і, ну, можливо, ви знайдете собі щось до душі. Та навіть звичайний пошук українського контенту вам в цьому допоможе. Як би прикро це не звучало, але цими жахливими діями, що скоює Росія, ми маємо нагоду дерусифікуватися. Тож не гайте час і почніть. Це не важко. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, там я ділюсь своїми думками та кидаю гіфки з Дугіною. Е, підпишіться, якщо цікаво. Друзі, це не відео про те, які росіяни погані. Мені не треба нічого вигадувати нового. Всі це знають самі. Цим відео я намагався донести думку для українців, які ще вагаються, але я впевнений, рано чи пізно вони зрозуміють, як би їм це не далося, що у вас немає російського сусіда, він перестав існувати, є держава-терорист. Немає хороших руських, та і найголовніше, що це не має ніякого важливого значення. Зовсім. Створюйте українське, поширюйте українське та підтримуйте українське. Його дедалі й дедалі буде більше, не сумнівайтеся. Дякую за те, що переглянули це відео, сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях ваші власні думки на цю тему. Не забувайте донатити З С У для нашої скорішої перемоги.
Віталій рофлить ще три тисячі.
Какого хуя? Меня трахали, как баран.
Поки я робив це відео, Збройні сили України вибили руський мір з Харківщини, сталося, так би мовити, великое отступлення на багатьох напрямках. Буквально причому за декілька днів. Чекаємо звільнення всіх українських територій, адже кожен такий контрнаступ, кожен жест доброї волі забиває цвях у домовину окупантів. Слава З С У! Дякуємо їм за можливість насолоджуватися прекрасними мемасиками. Господи, як же я обожнюю наші меми. У нас і таке, і таке, а в Росії що? Звісно, ніяка мобілізація не врятує росіян від повної поразки. Слава Україні! Нахуй Росію, нахуй російське. Бувайте і пам'ятайте, хороший руський, ну а що далі напишете below in the comments.
Ідуть солдати в бій, з ними зброя, з ними віра, з ними Бог. Боронять всі, святиться пісня, тримає їх український дух. Es wird genug für alle sein, wir drücken zusammen, rollt das Wasser allein, wir drücken zusammen, nicht allein. Es wird genug für alle sein, wir drücken zusammen, rollt das Wasser allein, wir drücken zusammen, nicht allein.